Добрий день, студія. До вашої уваги пропоную серію боїв. Назву їх, напевно, не насвітом, точніше, не дамагом єдині. Тесачок. По фану беру три відмітки. Як бачите, зараз десь я там на дев'яносто відсотків. Не упарую, чисто катаю по фан. В перервах між бачатом. Тому на каналі зараз буде tesak і бачат. Бачат, напевно, буде аж до Пасхи в нас, до Зелених свят, до Миланки, Івана, Іллі і всіх інших солістів групи Deep Purple. Так, по бою. двадцять шість тисяч хп. Бій одинадцятого рівня. Це бій, де грають ці десятки. Чи може він дванадцятого рівня вважається. А, взагалі не суть. Так, я хочу вичекати тут якусь ЛТшечку. І підловлюю ЄБР на його нахабності. І зносимо йому тисячу двісті шістдесят два хп. Людинка з нікнеймом Norwegian Джак хто-то там. А, Ягербомб. О. Напевно, трошки тіл-, тільтонула з цього моменту. Ну, я б тільтонув би, якщо чесно. Зацілюємо ми, ще, може, тесачок по короткій покатимо, може, йому ще приструним нашу барабулечку. Бачимо піксель тесачка. Тру-ту-ту-ту-ту-ту. дев'яносто вісім. Злякався? А так, злякався. Бійтесь, бійтесь. Тарахтілка в ділі. Так, я дивлюсь, що я тут сам наверху, маю на увазі. Біля мене нема нікого. А супротивники також не упорюють, як ми бачимо, вони грають по розмежуванню цієї четвертої лінії, вони всі тут кучкуються. Тому у нас є можливість активно постоять, посвітити на м'яких лапках. Бачимо тут, що наш, наша єр-, норвежська ягерна бомба не все отримав. І ми добираємо його фулового. Він в чат мені щось в особисті потім писав. Е, я не пам'ятаю, що там, чи щось про мамку, чи щось про те, який я скіловий гравець. Ну, щось з двох одне. Здається, про скіл там було більше. Як бачимо, ЄБРчик наш піджав їх, е, балкончик, а я тим часом пулькаю по грилях. Як ми бачимо, там два грилька у взводі. Не во взводі, а в сетапі гриль з бабахою во взводі. І я так, знаєте, того, що можу собі дозволити, рішив трошки популькать блайндами.
Взагалі чудово нас пускають на цю позицію. Я думаю, о, тут до кінця бою я й помру. Давайте я вам пришвидшу тут моменти. Тут, в принципі, не особливо все цікаве. Просто стоїмо, світимо. Асістік річечкою, пацики. А супротивники навіть не здогадуються, що є такий тесачок тут в команді. Дуже свербіли руки покидать бачата. Але, знаєте, курочка по зернишку клює. Отак і ми. Фармимо асіст, тисяча двісті вже є. Там ще прилітає п'ятсот по... О, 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 о. Покидали ще ми по грильку, шістсот прилипло, чудово. Яга дає слабеньку тичку на тисячу сто по Б З. Йде це нам в асіст. У ворога залишилось вісім двісті хп. Леопард в перманенті, думає, що в нього офігенне маскування. А насправді це пастка Джокера, пацики. Ми просто держимо його в перманенті, щоб він отримав від яги також чіпалаха такого. Контрим Вікерса, контрим перекатку ПТшок. Леопард там бикує, вкатує. Я думаю, щас яга йому за скіл прояснить. Прояснює. чотири ка асіста вже, пацики. На цій мапі. На Л Т. Та ще й на якій Л Т, на tesak. Думав, що тут гріль по короткій поїде, хотів вже від'їжджати, знаєте, пострулькать. Але він мене перехитрив і засейвив ХП на кінець бою. шість тисяч залишається в супротивника. Ми стоїмо, ніде не рипаємося. Дуже захоплюючий динамічний геймплей. Знаєте, такий, що не стидно підписникам показати. Ката Яга. Ой, Яга, гріль. Яга по класиці дає тичку. Тут Вікерс. Даємо йому барабан на п'ятсот дамажки, і в нього залишається шістсот двадцять хп. Не знаю, чи він не стріляв в мене раніше. Мій братульок на Ягі, ми з ним тепер друзі, я його кумом позву, якщо в мене син народиться. Асісти мені з Вікерсом. Я заряджаю барабан фугасів, їду до гриля, спитати, як в нього справи. Справи в нього приблизно на тисячу чотириста хп були. І тут вже наші просто дожимають артовода. І десять ка сумарки на цій карті, на Л Т пацики. Ви давно такі бої бачили? Я, напевно, ще жодного разу не бачив, щоб Л Т тут фармив десять ка сумарки. Це в нас перший бій. Їх буде всього три. Тому дякую вам за увагу.
Джентльмени, продовжуємо наш феноменальний насвіт на Тесаку. Другий бій. Карта окраїни Пірді. Розбиті п'ятиэтажки, повалені ЖД-вагони, болота. Окраїни Пірді. Стандартний бій. Фул десятки. Як бачите, проти нас грає Мантікора і Tesak, а в нас два Тесака. Оце найкращий баланс, який взагалі може бути проти Тесака. Це закинуть Мантікору. Дуже я зрадів, коли побачив, але вирішив, була не була. Поїдемо ми світить. Бій починається. Летимо в дефолтні кущі. Спочатку думав постоять зверху, пострулькать, а потім думаю, ну, що мені втрачать? Поїду я в агресію. Катим на м'яких лапках. Зарядили фугаси на, на випадок, якщо зустрінемо ЛТшку. Тесачка, мантікору ми не пробиваємо, до речі. Хто не знав, мантікора для тесака — це дуже броньована ЛТ. Дивіться, дивіться, дивіться. Струляли, струляли і наструляли тільки триста п'ятнадцять дамагу. Підсвічуємо К дев'яносто один, по ньому прилипає ще сімсот п'ятдесят асіста. Він кидає по нам блайнд. І от дивіться, це той момент, який я говорив в першому відосі. Що tesak не може нормально світити за будинку. Йому, щоб виїхати за будинку, показати свою точку огляду, потрібно випікнути ось цією частиною аж за будинок. Поки я вам тут розказував тонкощі гри на тесаку, бутилка присилає мені снаряд, а ми фармимо асістик по тесаку вісімсот. Це йому, напевно, якийсь грильочок вкинув, за що ми ставимо лайк, підписуємося на канал. три ка ми вже насвітили. Думаю, що треба від'їхати від кущиків, напевно, і постаратися заблайндити тесачка. Зараз ми це і зробимо. Магія перемотки. Так, ми від'їхали. Тру-ту-ту, поблайндили, скинули барабан. Все, ми законтрили всі ГЛТ, ми виграли фактично бій. І що ми робимо, пацики? Піджимаємо. Піджимаємо, тому що варіантів особливо в бою немає. Місто стоїть, вода стоїть. Ми світимо бабаху. А ми з фугасиками. Бабаха, знаєш, що це буде? Це буде мінус вісімсот хп. Ти задоволений? Ну, я принаймні так. п'ять шістсот ми вже насвітили, тисячу сто надамажили. І по сумарочці це вже в нас, давайте, шість вісімсот на секундочку. Як вам така гра? Ще прилипає триста асісту П К дев'яносто один. Арта кидає кудись в С Т два, коли треба добити шотний танк, щоб він не впоровся на легендарного світляка в виді мене.
Оновлюємо засвіт. Хочу, знаєте, добити і К дев'яносто один і порвати тузик ес те два. Так, ес те два тузиком. Починаємо струлюкати. Тру-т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 у. п'ятсот дамагу десь ми йому нанесли. Які п'ятсот? сто п'ятдесят, сто, триста, чотириста дамагу. чотириста дамагу ми нанесли, шість один рахунок, це вже нереально слить фактично. Оновлюємо засвіт по ес те два. Арта накидає йому стан. Він там дає скіловий залп в болота. Ми перекидаємо на підколи. Чекаємо, поки в нього зменшиться трошки ХП. І тепер вже можна пострулькати. Мене висвітила ес те ер ве, та що зліва зареспавнилась. Асіст по ній не прилипає, на жаль. Але шість триста у нас вже є. Підтискаємо ми воду. Дивлюсь, що там концептик. У нас тисяча сімсот дамагу. І зараз давайте подивимось, скільки ми концептику нанесемо фугасами. Була тисяча сімсот, стало дві тисячі триста дамагу. Потужно, потужно, дуже потужно. Підсвічуємо бутилку і немає фокусу по бутилці. Я такий ват, що вона ще досі жива. Пробиття фугасами тут, до речі, таке собі на троєчку, всього п'ятдесят міліметрів. І не знаючи цього, точніше, не знаючи, яка карма в ве зет п'ятдесят п'ять, я трошки заруїнив собі, знаєте, додатковий дамаг. Так би міг ще я тут пострулькать по тузіку Вазіка. Але всього наніс йому там якихось сімдесят хп. Це, знаєте, такий фантомний удар. Він просто дуже сильно боявся дамагу, який йому не прилетів. Популькуємо паралельно в арту. М шістдесят виносить і БК, і втору арту засвічуємо, нашпіговуємо. Ось такий у нас другий бій. На небагато, не мало вісім дев'ятсот сумарочки. І заключний відос по порядку, але не по епічності. Ми зіграли на мапі Штиль проти дев'ятих левелів. Як ми бачимо, я розпікую союзникам, що прокачу по озеру, дам підсвіт по перекатки. А Леон каже, що мене прикриє. Я такий знімаю шляпу, мерсі. Дуже ризиковано туди їхати, тому що там Т сто ЛТ, який нас контрить, він пересвічує, у нього краще маскування, краще огляд. Але, як казали у нас в тюрмі, не вір, не бійся, не соси. І ми тому їдемо, як мужик справжній, на озеро. Давайте трохи пришвидшу, тому що відос довгий. Вам його весь дивитися буде в западло.
Так, доїжджаємо ми до кущів. Стаємо в АФК позицію. Ну, почерк майстра впізнаєте. Перший бій з однієї позиції, третій бій з однієї позиції. Стабільність — це про, як кажуть, знаєте, стабільність — признак майстерності. От так само і в мене. Так, Центуріон сім один отримує тичку і тут починає ф-ф-ф-ф фрістайла, ракамакафон. Нормальний, нормальний нижній брейк від Центуріона. Я зацінив. Спамлю, дайте асіст, пацики, по ІСу четвертому. І дивіться, постояли ми тут хвилиночку, і чотири шістсот асіста прилипло. Кайф же ж, кайф. Стоїмо, може, тут ще якась бабаха засвітиться, знаєте, вони люблять постояти у цих позиціях. А ми любимо таких бабах посвітити, щоб нам прилип асіст. Нас дякує безмежно команда. Я такий, ну, yes, of course. Sorry за English, пацики. Там, я сказав, що да-да, нема за що. Е, так, засвічується бабаха. Я думаю, щас як почне сипатися асіст. Як почне, от-от-от, і тільки прилипає сімсот асісту, і бабаха відсвічується. Рентгенем ми Іса четвертого. Ми на підколах, я знав, що він десь тут в пиві катається. Тра-та-та-та-та-та. Забадали ми Іса. Можливо, тут треба було перемкнутися на ББ, але в самурая інший шлях. Оновлюю ще раз бабаху. Ага, оновлюю. Не я оновлюю. Бачим зато ми тузік проджети. Напулькуємо. Вона там стоїть щось АФК. Ну, дякую за чотириста дамагу. Перекидуємо ми на ББшки. Засвічується черфутюр. А до мене дійшло. Бабаха, коли там світилася, накидали, навірно, сраку повну помідорів черфутюру, тому що він до бою не світився, а в нього двісті хп. Хех. Приколдес, приколдес. Так, кидешем наш барабанчик. Акуратненько, дуже акуратненько. Виставляємося, тому що якщо тут десь поблизу бабаха, вона ловить лампу, вона інтуїтивно харкне сюди блайнд. Це нам не потрібно. Ми на м'яких лапках знову ж таки катимо в ближні кущі. Перекатились, затаїли подих, завмерли, не світимося. Трошки відкусім асіста по ТВП, я не знаю, яким дивом, тому що до нього відстань там чотириста п'ятдесят метрів, можливо, там він підкатував. Щось дивне коїться. Не даємо інфи по собі, пацики. І катим шукать бабаху.
Засвічується бабаха, в мене інфаркт жопи, я а, та-та-та-та, поможіть, поможіть. Помогли. Перекидую я на фугаси, тому що тут дві бутилочки. А бутилочок треба сажати фугасами на місце. Ну, за виключенням конкерера ГГ, як це було на Мурованці. Так, в аркаді на скілушки добираємо ми ще одну бутилку. У нас вже чотири фрага. І, на секундочку, вісім ка асісту. Потужно. Переграли їх ЛТ, переграли їх СТ, ВТ. Взагалі нам не було рівних в цьому бою. Ми, так сказати, їх роздягнули і <clears throat> переодягнули. О. І тут вже справа техніки залишається підкатить в тузік tesak не імба. Ага, викосили пацики. Концепт Б просто, знаєте, в захваті від нашого скіла. Тим часом ми, скажіть, розшатали всю команду. Хочу заїхати ще на гору постріляти, але розумію, що шансів немає, тому що там і Леопард, там і Т тридцять, і знизу його ще підфармлюють. І того ми зіграли ще один бій на вісім п'ятсот сумарки, що для tesak, будь здоров, планочка. Ось така у нас серія відосів вийшла, пацики. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, любіть свою маму і не тільки свою.